Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо швидкі пиріжки на кефірі з вашою улюбленою начинкою. Приготувати їх зможе будь-яка господиня, навіть та, яка не полюбляє гратися з тістом. Отож до роботи. В глибоку миску вливаємо кефір кімнатної температури, додаємо сметану, яйце, олію рафіновану, соду, сіль та цукор. Все ретельно перемішуємо. Ось яка пінка утворилася. Тепер частинами додаємо просіяне борошно. Головне в цьому рецепті не забити тісто, воно повинно бути дуже-дуже м'якеньким. В кінці додаємо столову ложку олії, щоб зібрати всі крихти. Накриваємо, залишаємо на двадцять хвилин, хай відпочине. Робочу поверхню притрушуємо борошном, викладаємо тісто, місимо дві хвилинки. Ось яке воно повинно бути, дуже-дуже м'якеньке. Руки змочуємо в олію та розділяємо на частинки. У мене вийшло вісімнадцять частинок. Кожну частинку округляємо, потім формуємо пиріжки. Гребінець обов'язково кладемо на сторону і защіпуємо дуже-дуже ретельно. Готово. Розігріваємо гарно олію та обсмажуємо на помірному вогні до золотавого кольору. Викладаємо на паперовий рушничок. Які ж вони красиві, золотаві та апетитні. І так далі. Все, пиріжки готові. Ніжні, м'якенькі та дуже смачненькі. У мене пиріжки з картопляним пюре та ще з сиром для улюбленої внучки. Вона дуже таке полюбляє. Готуйте та смакуйте. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені дуже приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Все буде Україна!